Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Tysa 1. В студії для вас працює Мирослава Куруц. Добрий вечір. Головні теми випуску. Без скандалу не цікаво. Ужгородські депутати відзначилися на сесії міськради. Дискримінація чи непорозуміння? Родині лікаря-переселенця з Донбасу відмовили у паркуванні на автостоянці. Свято в Ужгородському замку. Закарпатський краєзнавчий музей святкує ювілей – 70-річчя. Цими вихідними міжнародна спільнота відзначатиме День батька. Який він ідеальний закарпатський тато? Продовження чергової сесії Ужгородської міськради почалося зі скандалів. Ужгородців не хотіли впустити до сесійної зали. Там були лише депутати, журналісти та окремі представники громадських організацій. Решта спостерігали за сесією з балкону. У міській раді кажуть, все робили у відповідності до регламенту. Як це було, розповість Роман Сов'як.
Як ну, вони хочуть якесь рішалово тут рішати, без людей.
Можна двері відкрити?
Так люди зі скандалом прориваються сьогодні на сесію.
Люди добрі!
Так розпочиналось засідання Ужгородської міської ради. Людей, що прийшли на сесію, не впускали до зали. Міський голова каже, все законно.
Ми підняли регламент, журналісти запускаються в зал, а інші представники громади присутні в залі на другому поверсі, і є можливість спілкуватися.
Спочатку до зали не впустили і радника голови Одеської ОДА Міхаїла Саакашвілі, молодого політика Іло Глонті. Та він каже, проблеми в цьому нема.
Нам на заседание все не могут зайти. Если там 500 человек было, могли бы провести заседание? Не могли бы. Это раз. Во-вторых, то, что людям должны давать голос, это так. Максимально, как возможно, да, должны давать. И третий вопрос. Этих людей же вы выбрали. Как ни крутите, говорите, что это не вы выбрали или это там они купили голоса. Это же то, что вы выбираете.
Проте сесію можна назвати продуктивною. Депутати розглянули майже 50 питань, змінили головного редактора муніципальної газети, перерозподілили кошти для місцевого водоканалу, внесли зміни до фінансування соціальних програм та навіть прийняли генеральний план Ужгорода. Хоча громадські активісти були проти останнього.
Згідно до вимог чинного законодавства, яке вимагає затверджувати одночасно з генпланом історико-культурно-опорний план, було прийнято резолюцію громадських слухань, а саме рекомендувати Ужгородській міській раді не приймати Рішень у сфері містобудування до затвердження історико-архітектурного опорного плану. Прошу розглянути дану резолюцію згідно чинного законодавства.
А от земельні питання міські депутати навіть не розглядали. Кожного разу не вистачало голосів для того, щоб винести їх на розгляд сесії. Тим паче, що у 3 з 6 випадків виникали конфлікти інтересів місцевих обранців, адже земельні ділянки, про які йшлося, мали орендувати чи викуповувати члени їхніх родин.
В апеляційному суді Закарпатської області розпочався розгляд апеляційних скарг, які подали засуджені та їх захисники на вирок Ужгородського міськрайонного суду. Цим вироком засуджені два мешканці Мукачева та житель Дніпропетровщини. Вони вчинили розбійний напад на сім'ю в Виноградівському районі та скоїли розбій на ужгородську родину, разом з тим незаконно заволоділи автомобілем. Нагадаємо, ці злочини вони вчинили у 2010 році. Тоді ця подія набула резонансу. Ужгородський міськрайонний суд призначив чоловікам покарання у виді позбавлення волі на певний строк. Зараз вони утримуються під вартою до вирішення справи по суті за апеляційними скаргами обвинувачених та їх захисників. Дискримінацією називають самі ужгородці випадок, який трапився з відомим українським лікарем-онкологом-переселенцем з Макіївки. Йому на місцевій автостоянці відмовили в паркуванні з мотивацією, що на донецьких номерах не дозволено. Наші журналісти спробували розібратися у цій ситуації.
Родина лікаря Ярослава Куляби уже рік живе в Ужгороді. Активні військові дії у рідному місті змусили шукати притулок в Західній Україні. На Закарпатті обжилися, з'явилися нові друзі, нова робота. Про малу батьківщину нагадує хіба що авто з донецькою реєстрацією, яке й стало причиною конфлікту. Збираючись у відпустку, вирішив Ярослав залишити автівку на платній стоянці.
После вопроса, берут ли машины с донецкими номерами, мне ответили, что, ну, сказали нет. Я переспросил, не берете? Мне сказали нет. Ну, уточнять, почему, я не стал. И, ну, честно говоря, ну, нет и нет.
Сторож на стоянці пояснює відмову особистою відповідальністю за зберігання авто. Мовляв, стоянка на видному місці і недоброзичливі люди можуть пошкодити машини. Але про заборону від керівництва таки згадує.
Начальство запретило. Каже, поки це не утихне політика, не треба ставити їхні хлопці, щоб не ставити. І все. Донецькі, луганські і російські.
Ця історія з присмаком дискримінації до сліз обурила дружину Ярослава, яка свого часу активно допомагала у військових шпиталях і вивозила та надавала першу допомогу пораненим.
Когда нас относят к перечисляют как оккупантам, как бы, ну, это очень тяжело. И, ну, знаете, всегда говорили «схід і захід разом», и мы всегда думали, что мы одна страна, одна країна, а оказывается, ну, нас вычеркивают из этой країни.
Насторожене, якщо не вороже ставлення до переселенців, спостерігається в усій країні. Клеймом особливого Донбасу сьогодні таврують усіх його колишніх мешканців. Психологи стверджують, що це природньо, але в сучасному демократичному суспільстві неприйнятно.
Для закарпатців це не характерне, але, на жаль, за останній рік закарпатці побачили, що деякі переселенці ведуть себе не досить адекватно, і ці правила, які приходять до нас зі Сходу, вони не співпадають з нашим менталітетом. Тому у людей вже за цей рік накопилася певна кількість агресії, і, можливо, такі випадки десь починають себе проявляти більше.
Для автомобіля родини Куляби хороші люди швидко знайшли безкоштовну і зручну домашню парковку. Історія закінчилася добре, але осад таки лишився.
Закарпатська хунта перших 100 патріотичних шевронів з такою назвою випустила волонтерська організація «Рух підтримки закарпатських військових». Такі просили хлопці, стверджують активісти. І в перший день відразу з ательє 10 шевронів поїхали на схід України в 57-му Кіровоградську бригаду. Нагадаємо, що закарпатці воюють у складі не лише 128-ї бригади, а й інших військових формувань та добровольчих загонах. Щоб продемонструвати свою територіальну приналежність, військові і вигадали цей знак розпізнавання. Волонтери починають продаж шевронів з акцією «Закарпатська хунта для закарпатського воїна». Усі охочі можуть придбати нашивку у волонтерському офісі в Ужгороді за адресою Ракоці 2 і таким чином підтримати наших вояків.
Мені не здивувало. Не здивувало того, що нас з першого дня, напевно, називали хунтою. То раз ми хунта, то ми і будемо хунта, а ми знаємо, що ми робимо, ми знаємо, для кого ми це робимо, ми знаємо, що ми людей не вбиваємо, ми людей навпаки спасаємо там в Донецьку. Ми хочемо, щоб люди жили так, як і ми тут на Заході, тому що ми всі український народ.
Українські захисники не сплачуватимуть військовий збір. За зміни до податкового кодексу парламент проголосував напередодні. 1,5% від зарплати тепер не будуть стягувати з військовослужбовців Збройних сил України, Нацгвардії, СБУ, МВС, прикордонників, а також працівників держохорони. Нагадаємо, 1,5% від заробітних плат на підтримку армії українці сплачують майже рік. В Ужгороді розпочала роботу виставка угорських митців. 60 авторів, з них троє закарпатці, представили краянам образ Богоматері у різних видах та техніках. Живопис, графіка, гобелен, кераміка, скульптура. Розмістилася експозиція у виставкових залах Закарпатського обласного художнього музею імені Бокшая. Міжнародна пересувна виставка ініційована Інститутом стратегічних досліджень Угорщини і має на меті представити творчість угорських художників на Закарпатті та в країнах Карпатського єврорегіону. На офіційне відкриття завітали організатори й автори, керівники краю і музична еліта, представники духовенства та дипломатичного корпусу Угорщини на Закарпатті. Триватиме виставка до кінця червня.
Це є пересувна виставка, перше місце якої є Ужгород, яка буде показувати свої роботи ще й в інших містах, яка показує відношення до Діви Марії, до Богородиці. Ми всі є віруючі люди, і ми всі молимося за те, щоб Україна переборола ті трудності, які зараз вона переборює, щоб вона подолала економічну кризу і щоб в майбутньому ми разом змогли знаходитись в Європейському Союзі.
Hogy népeink barátságban, gyarapodva élnek egymás mellett.
Ювілей 70 років святкує Закарпатський краєзнавчий музей. За часи існування виставкові зали вже відвідало близько мільйона гостей та було проведено близько 7 тисяч тематичних екскурсій. У рамках святкування ювілею в замку відкрили експозицію Тиводара Легоцького, колишнього прокурора Мукачівсько-Чинадіївської домінії графів Шенборів. 90% експонатів глядач побачить вперше. З подробицями Анастасія Ножка.
Ось так із своєрідної лекції директора краєзнавчого музею Василя Шеби розпочалась офіційна частина святкування. Зараз в структурі 10 повноцінних наукових відділів та 120 тисяч експонатів. Очільники краю переконані, саме тут, у стінах замку, зберігається історія Закарпаття.
Закарпаття має сильні традиції історико-культурні, взагалі культури нашої закарпатської і вже сьогодні, сьогодення має хороші традиції. І слава Богу, що ви це зберігаєте.
Для мене, для ужгородця, надзвичайно приємно завжди заходити, перетинати цей міст, який зараз не відкидується, і заходити в Ужгородський замок. Це наша історія, наша культура і наше майбутнє.
Понад 300 експонатів музею, зібраних та створених Тиводаром Легоцьким, виставлено у стінах замку. Його спадщина – 11 монографій, 300 статей і низка різноманітних речей, які Легоцький колекціонував, подорожуючи світом.
Цей матеріал, то, що було в Мукачеві, передається пізніше, коли відкривається в нашому замку Закарпатський краєзнавчий музей. І донині, ви бачите, перед вами експонуються ці цінні речі, які були і гнили у хранилищі більше як 100 років.
70 років Закарпатського краєзнавчого музею відзначено. Голова обласної ради Володимир Чубірко зазначив, незабаром розглянуть питання надання музею імені Тиводара Легоцького.
За підтримку, турботу та любов у третю неділю червня в Україні вшановуватимуть татусів. В нашій країні це свято молоде, а от міжнародна спільнота відзначає його близько 100 років. Українським чоловікам пощастило. День батька в нашій країні відзначають ще й у вересні. Тему продовжить Світлана Головко.
Для нашого суспільства звичним є вшанування матерів. Сильна половина нерідко залишається в тіні. Щоб привернути увагу суспільства до проблем татусів та показати, наскільки батько важливий, започаткували свято День батька.
Те, що існує День батька, це в першу чергу для того, щоб показати, що Існують татусі, окремі категорії чоловіків, які якраз шанують, пишаються своєю ролью батька. Для них вона значима, і в цій ролі, власне, вони себе самореалізовують. І як тато, так само важлива роль у суспільстві, як і мама, як і будь-яка інша, і загалом підняти престиж ролі батька у суспільстві. Для того існують ці дні.
Українці щасливі, бо мають можливість двічі на рік вшановувати своїх татусів – третю неділю червня та вересня. Роль батька у вихованні дітей має величезне значення, оскільки асоціюється з силою, мужністю та досвідом. Яким має бути ідеальний татусь, ми запитали в ужгородців.
Відповідальним і люблячим. Я думаю, це основні дві якості, які повинні бути притаманні ідеальному батьку, а решта – це все діло наживне.
Отзывчивый, внимательный к маме, прежде всего.
Має просто любити дитину, та і все. А від того всі витікають наслідки. Турбуватися, ухажувати.
Все те же, що і мама, тільки ще заробляти гроші.
За статистикою, щороку в Україні збільшується кількість тих чоловіків, які пишаються роллю батька.
На сьогоднішній день спостерігати в Україні взаємодію трьох таких поколінних груп. Це дідусі або прадідусі, які до певної міри були обмежені в виконанні своєї ролі батька. Покоління тат сучасних, так, це ті, хто певним чином побоювалися виказувати свою позицію батька. І зараз ми маємо третє покоління – це молоді, нові татусі, які пишаються своєю роллю батька, статусом батька, які активно входять в батьківство, тобто вони є партнерами на пологах.
Свято татусів – це вираз вдячності і любові. Традиційний символ Дня батька – троянди, які носять у цей день біля серця. Червоні, якщо батько живий, а білі, якщо покинув наш світ. Окрім того, можна вітати не тільки татусів, а й усіх чоловіків. Тож не забудьте привітати ваших рідних.
Далі до вашої уваги проект Суспільного телебачення Донбасу. Новини з епіцентру подій на сході України очима місцевих журналістів. Отже, про те, чим живе Донецька область, уже за мить. А я з вами прощаюся і бажаю гарних вихідних. На все добре.